Сеул, Каннам. Добрий день. Аго, великий брат.
지금 몇 시야?
Котра година, ти запізнився.
빠빠 안 다녀?
Чому ти прийшов так рано?
와봐.
Ходи сюди.
<clears throat> 내가 오늘 좀 중요해.
Сьогодні у мене важливий день.
이 콘텐츠 오늘 내가 벼르고 벼르다가 오늘 드디어 하는 건데 나 결혼할 거야.
Я давно хотів зробити цей контент. Я збираюсь одружитися.
저 뒤에 보이지?
Бачиш, за тобою, ми в дуо.
우리 듀오인데 47,000명이 성혼을 달성한 곳이야.
Тут одружилося 47 тисяч людей.
나도 47,000 첫 번째가 되지 않을까 하는 마음으로 왔는데 내 옛날부터 진짜 궁금했었거든.
Сподіваюсь, я буду 47 тисяч першим. Якийсь час мені було цікаво, як би я оцінив наречену.
내가 신랑감으로 도대체 몇 점일지 그걸 좀 알고 싶은 거지.
Ось що я хотів би знати. Ти серйозно?
이게 다 얘기해놨어.
Я все обдумав.
나 지금 진지해.
Я серйозно.
우리 콘텐츠 역사는 내 미래가 달려있어.
За сценарієм, моє майбутнє залежить від цього питання. Ти виглядаєш сьогодні дуже охайним.
<laughs> 네, 여러분 나랑 결혼해도요?
А ви б вийшли за мене заміж?
<laughs> 안녕하세요.
Вітаю.
네.
Добрий день. Я проведу вас в кабінет для консультацій.
Я одружуся.
결혼할 거야.
Ви просто спостерігайте.
두고 봐. 아씨, 이게 뭐라고 왜 긴장되는 거지?
Дезінфікуйте руки. Чому я нервую? Мені трохи страшно.
후달리는데?
Мені сьогодні трохи страшно.
나는 좀 오늘 무서워.
Я люблю себе.
난 내가 너무 좋아. <laughs> 누가 나를 평가하는 거잖아, 냉정하게.
Хтось буде мене суворо судити. Якою буде моя заслуга на шлюбному ринку, які люди навколо мене, що мені треба знати?
실제로 내가 결혼시장에서 어떠한 메리트가 있는지. 내 주변 사람들이 제일 궁금해하는 게 진짜로 나는 어떤 사람이랑 결혼할까?
На кому я одружуся? Чи може він коли-небудь одружитися, або хто за нього вийде?
그러니까
Отже,
아니 그러면은 여기서 나를 평가를 받고 실제로 만남까지 갑니까?
тоді, як тільки мене тут оцінять, це призведе до зустрічі. Я так далеко не думав. Якщо мені не вдасться підібрати пару.
우리 거기까지 생각을 못했네.
Якщо я не підберу пару, то не буде і зустрічі, правда?
매칭이 안 되면 안 소개시켜주는 거지.
Ви можете погодитися, але жінка може відмовитися. Але це я.
난데?
Так, я знаю, що це ти, але ти прийшов, бо не можеш нікого знайти.
그렇지.
Так, я прийшов, бо мені це потрібно.
이제 급한 사람이니까 온 거지.
Добрий день.
안녕하세요.
Вітаю.
Приємно познайомитись.
Ласкаво просимо. Ви вперше консультуєтесь з компанією, яка підбирає пару, так?
Так, уперше.
Як давно ви зацікавлені у шлюбі?
저는 결혼은 계속 어렸을 때부터 빨리 하고 싶다가 저의 주관이었어요.
Я давно відчув, що хочу одружитися.
Справді, ви серйозно?
Так, я серйозно.
정말로.
То ви хочете одружитися. Я поясню нашу систему.
Добре.
Будемо готуватися тиждень.
네.
Щоб дізнатися, чи були ви одружені, чи підходять ваші сім'ї, де ви навчалися, чи закінчили.
Ага.
Ми зробимо це від вашого імені. Через 10 днів ви отримаєте профіль жінки електронною поштою.
Чим швидше, тим краще для мене.
더 빨리 안 되나요? 저는 빠를수록 좋습니다.
Зараз я як поїзд-утікач.
저는 지금 폭주기관차입니다.
Після того, як ви отримаєте профіль жінки, ви зможете повідомити нам, чи все гаразд, чи вона вам підходить. І якщо ви один одному сподобаєтесь, ми організовуємо першу зустріч.
그러면 제가 술 한잔 하고 이분 만나고 싶습니다라고 말씀을 드렸는데 그분이 저를 나 만나고 싶지 않습니다.
Тоді, якщо я погоджуся і скажу, що хотів би з нею зустрітися, але вона відмовиться, То зустрічі не буде?
이런 만날 상상 안 되는 건가요? 그 거절한
Саме так.
Чи не можу я отримати адресу чи номер людини, яка відмовилася?
분 주소랑 연락처는 받을 수 없나요? 지구 끝까지
Навіщо?
Я можу ганятися за нею на край світу.
쫓아갈 수 있는데 <laughs> 나를 거절해?
Хто відмовить мені? Та усі різного віку, правда?
연령대도 다양하죠, 되게.
Це вірно. Наймолодшим жінкам близько 20, вони 2001 року народження.
Отже, 22, 23.
Найбільшою віковою групою є кінець 20-х, початок 30-х років. Однак, коли ви приходите в компанію, яка займається підбором пари, ми задаємо деякі основні питання. Якщо відповідь надто незручна, ви можете не відповідати. Все в порядку, просто кажіть мені про це.
그런 거 없습니다. 그냥 다 물어봐 주세요.
Справді? Все в порядку, я морально готовий.
저 마음의 준비가 됐습니다. 네.
Питайте.
Я також хотіла би знати, якою є для вас ідеальна жінка.
네, 네.
Так.
일단 배려심이 좀 있는 사람이었으면 좋겠고, 가치관이 명확하게 자기 길을 갈 수 있는 사람, 그리고 바빠야 돼요.
Я сподіваюсь, що ця людина уважна, та, яка має чіткі цінності, визначає свій власний шлях, і вона повинна бути зайнята.
Отже, жінка має бути зайнятою.
Так, тому що я зайнятий.
왜냐면 제가 바쁘니까, 예를 들어서 제가 술을 먹고 밤늦게 집에 들어갔는데 그냥 저만 기다리고 있는 건 좀 부담이 있어요.
Наприклад, якщо я прийду додому пізно ввечері після випивки, а вона просто чекає на мене, це буде занадто.
Розумію, ви говорите про людей, які не обтяжують один одного.
맞아요, 맞아요. 네.
Так, саме так.
Як щодо вас, якщо жінка обідала з компанією, а вже північ?
А вже опівніч так пізно.
12시가 넘었다고요?
Вас це не влаштовує?
Так пізно.
아니, 아니,
Ні, це не...
Тобто пити це нормально.
Добре, добре.
Справді. Вона така: опа, я зараз на зустрічі.
Вона називає мене опа, вона може бути старшою, чи не так?
저한테 오빠라고 하나요?
Якщо так, вона може бути занадто старшою.
제가 누나라고 할 수도 있어요.
Ну, на це занадто, так?
저 많이 누나.
Так. Так.
네.
Що стосується віку, розділ на 7 років молодший підходить?
그죠?
На 7 і більше.
7살 이상 연하.
Це також входить.
들어가죠.
Так.
1-3 роки молодші?
들어가요.
Підходить.
안 돼요.
Такого ж віку і старше?
Ні, не те інше.
다 안 됩니다. 7살 연상? 안 돼, 안 돼, 안 돼.
На 7 років старше?
안 돼요.
Ні, ні.
Релігія?
Не релігійний.
무교입니다.
Атеїст.
Так.
Сильно віруючий для вас занадто?
강한 건 부담스러워요.
Так, занадто.
Тому що віруючій буддистці чи католичці теж не сподобаєшся.
Так.
네, 그렇죠.
Думаю, так.
Також ми запитуємо наших клієнтів про їх фінансовий стан.
О.
Вам не потрібно відповідати, якщо вам незручно.
Добре.
네. 아니요, 내 제약비 그거밖에 없습니다.
Ні, це єдине, що я можу запропонувати.
Це єдине, за рахунок чого ви себе рекламуєте?
Я жартую.
농담, 농담.
Який показник ви хотіли б зазначити? Чи можу я дізнатися ваш дохід за минулий рік?
Чому мене це нервує? Я думаю, це було позаду.
Попереду.
Я б хотів це розказати.
Зараз я збираюся проаналізувати ваш кар'єрний клас. Клас А – це працівники державних служб, офісні працівники, а також вчителі.
Ага.
Клас Б складається зі спеціалізованих професій. Клас С – з нащадків сімейного бізнесу, підприємців і фрілансерів. Таким чином, професії поділяються на A, B і C. Що стосується вас, вам належить клас С.
Так. Вона відразу зрозуміла.
В класі С ви належите до вищого середнього класу.
Якщо він належить до вищого середнього класу, його рівень не такий високий, як ми уявляли.
Таким чином ми трохи дізналися про позицію Гінсока на шлюбному ринку.
Я зазначила, що він є власником нерухомості.
Це великий плюс.
Звичайно, просто бути фрілансером і власником нерухомості – це велика різниця.
Ага.
건물도 있고 외국어도 할 줄 알고 학력도 나쁘지 않고.
У мене є нерухомість, я володію іноземними мовами, маю хорошу освіту.
나 괜찮은 남자네.
Вау, а я нічого так, я прийшов сюди і оцінив свою гідність.
나를 평가하러 온 거야, 나의 가치를.
Знаменитості не часто реєструються в дуо, чи не так?
У нас діє система нерозголошення.
연예인 가입자도 있군요.
Отже, у вас є знаменитості?
Звичайно. В принципі, соціальна структура є і в нашій громаді.
Ага.
Офісні працівники складають більшу частину населення. Далі люди зі спеціальними професіями, а також знаменитості і персонал з медіасектору.
Може так статися, що ви одружитеся через дуо, але це не спрацює. Чи можна зареєструватися знову?
Звичайно. Тобто другий шлюб.
돌싱이 되는 거죠.
Це був би другий шлюб.
У нас є програма «Одружитися повторно».
О, у вас є програма для другокласників.
Так, у нас є повторний шлюб для тих, хто не впорядкував документи. Тепер найважливішим буде реєстраційний внесок, чи не так? Давайте поглянемо. Це найдорожча програма.
네.
Так.
Це програма середньої цінової категорії. Це найпростіша програма.
제 생각은 그렇습니다.
Ось що я думаю.
어떻게 보면 진짜 남은 인생을 함께할 사람을 찾아주신 건데 그만한 대가는 나는 지불을 해야 된다고 생각해요.
В певному сенсі ти допомагаєш мені знайти людину, з якою я проведу решту життя. Я вважаю, що за це я повинен заплатити не менш значну ціну.
어차피 왔다면. 네.
Це вірно. Натисніть на екрані. Є різні варіанти.
50 мільйонів вон?
5천만 원?
Це 50 мільйонів, включаючи податки. Клацніть також на середню ціну. Це середня ціна.
О, гаразд.
네네네.
Чи можу я почати з цього?
요거 하면 돼요?
Так, це найдорожчий варіант для прем'єр.
네네.
Так, цей?
Так, гаразд.
12 мільйонів?
1,200만 원.
Зайди до мене на спонсорство.
앞광고 빨리 갖고 와, 이씨. <laughs> 네, 여기 프리미어 멤버십 파티 참가권 제공이 있는데 어떤 파티예요, 여기?
Тут написано: квиток на вечірку з членством прем'єр включено. Що це таке?
Кожні 1-2 місяці ми організовуємо вечірку в готелі. Я маю на увазі...
І діджей є.
DJ도 오나요?
Так. Це місце, де чоловіки і жінки сидять разом у готелі та спілкуються.
Ага.
Потім пишуть номер людини, яка їм подобається, і кладуть в коробку.
사랑의 스튜디오네.
Це студія кохання.
Точно.
꿀잼이다, 꿀잼.
Це так весело. Я дуже хочу туди.
꼭 가고 싶습니다.
О, справді?
Дуже хочу туди.
네.
Це як я соло. Так, як у Джека.
그치, 거의 짱 이런 느낌이지.
Однак за це буде вираховано один шанс.
О, гаразд.
Ми використовуємо систему випадкових вирахувань. Ви зустрінете 6 жінок. Якщо почнете зустрічатись з однією, то одружитесь і все.
Гаразд.
Вам не варто буде більше зустрічатися з ними, чи не так?
Так.
Якщо ж ви почнете зустрічатися і розійдетеся з жінкою, то у вас є ще шанс.
Приємно.
Ще 6.
Я можу з усіма.
Хочете зустрітись з усіма?
많은 기회를 한번.
Я хотів би мати багато можливостей.
Є ще кілька речей, які ви повинні записати.
네.
Гаразд.
Записуйте лише те, що хочете.
Зрозуміло.
Ваше ім'я. Історія шлюбу.
Я вперше.
Вперше. Брати чи сестри.
Ні.
장남.
Отже, старший син.
Старший син.
장남에서 약간 뭔가 <laughs> 뿌리고래 이렇게 여자들이 장남 약간 부담스러워하지 않아요?
Зустрічатися з хлопцем, який є старшим сином, відчувається тиск на жінок, чи не так?
Це працює лише тоді, коли у чоловіка є багато сестер.
아,
А.
Це не ваш випадок.
네네.
Так.
Ви власник будинку, в якому ви живете?
Я власник.
Справді? У вас є автомобіль?
Так, Fiat Supercar X2.
슈퍼카, 슈퍼카.
Чи можна глянути?
이거 한번 봐도 돼요?
Звичайно, забула пояснити. В межах однієї програми ви можете перевірити всіх учасниць жіночої статі. Кожен може бачити, хто в одній програмі з вами. Прокручуєте вниз і знаходите жінку, яка змушує ваше серце битися швидше. Приблизно 3-4 жінки на тиждень.
Я підписую договір. Я подивлюся.
한번 보겠습니다.
Вони не справжні учасниці.
Ні, вони не справжні.
Ось такий приклад.
예를 들자면 이런 거예요. 안녕하세요. 솔직 담백하고 성실한 남자입니다.
Привіт, я чесна працьовита людина, я продавчиня в німецькій компанії.
저는 독일 외국계 기업에서 영업사원으로 근무 중이며 주된 업무는 영업 업무 및 본사와의 커뮤니케이션.
Більшість моїх робіт присвячені продажам і пов'язані з головним офісом. Як щодо того, щоб записати в загальний профіль?
한번 써볼까?
Про мене зараз?
지금?
Привіт.
안녕하세요.
Ви серйозно? Від цього залежить моє життя.
아, 나 지금 내 인생이 걸렸다니까.
Я повинен рекламувати себе.
예, 나를 어필해야 된다는 말이야?
Так.
Я працьовитий.
저는 그렇습니다.
Я все.
다 써서 읽어줄 수
Я перевірю.
Чи можете ви прочитати?
있나요?
Так. Добрий день, я Чан Гин Сок, актор з 32-річним стажем. Я життєрадісна, великодушна людина, яка щиро намагається поважати думки інших людей. Зараз я керую компанією. Незважаючи на мій насичений графік, я знаходжу цінність життя, процес планування свого майбутнього та здійснення досягнень. Сподіваючись знайти свою спутницю, я старанно проживаю свій день. Ого, це добре! У мене є будівля в Каннамі. Ви чудово зробили свою роботу. Поки ви заповнюєте це, я принесу договір.
Гаразд. Добре. Чи є весілля, про яке ти мрієш? Це таке важливе питання.
진짜 중요한. 일단 난 프로포즈도 계획이 있어.
По-перше, я також маю план щодо пропозиції для людини, з якою справді хочу одружитися.
진짜 결혼하고 싶은 사람한테 요즘 막 그런 거 많이 한다며.
Я чув, що багато людей орендують кімнату в готелі, щоб зробити пропозицію.
호텔 스위트룸 빌려서 막 이벤트 해주고 뭐하고 다 부질 없다고 생각해.
Вони проводять заходи і таке інше.
정말 진심으로라면은 나는 진짜 그냥 밥 먹다가 얘기할 것 같아.
Якби я щиро хотів зробити це, я думаю, що це питання виникло б, коли я їв. Ти вийдеш за мене заміж?
결혼할래?
Це не занадто зосереджено на тобі.
난 그게 진짜 프로포즈라고 봐.
Чи не варто подумати про те, що хоче вона?
물론 여자가 원하는 거는 따로 해줄 거야.
Звичайно, я б зробив те, що вона хоче, я так і зроблю.
해줄 건데 맨 처음에 내가 처음으로 야 우리 결혼하자는 정말 그런 일상에서 땡 하고 얘기하고 싶어.
Але перший раз «давай одружимося» має статися в моєму повсякденному житті. Бам! Ось я так хочу.
그게 가장 솔직하고 그 말을 뱉기까지 얼마나 많은 고민과 생각들이 있었겠어.
Вам довелося б багато думати, щоб бути таким чесним.
저는 사실은 아까 말씀하셨던 것처럼 연애를 못하거나 안 하는 분들이 여기를 오시는 줄 알았어요.
Як ви казали, я насправді думаю, що сюди приходять люди, які не можуть ходити на побачення. Приходять у це місце люди, які занадто зайняті, або які не мають можливості познайомитися з жінками, приходять сюди і шукають жінку, подумав я.
그러니까 너무 바빠서라든가 아니면 여자를 만날 기회가 없다거나 그런 분들이 오시는 줄 알았는데 사실은 그게 아니네요.
Але це не так.
네.
Ні.
그리고 본인의 리스크를 가장 적게 가져갈 수 있는 방법인 것 같아요.
Ні. Цей метод має найменші ризики.
Це вірно. Раніше приходила мама з дочкою і консультувалась зі мною.
Ага.
Але після вони були надто невдоволеними. Мабуть, раніше хтось познайомив чоловіка з донькою. Він був лікарем, працював у лікарні, а різниця у віці була близько 7 років. У них були милі романтичні стосунки, і вони одружилися. Але після весілля дівчина прийшла реєструвати шлюб, і виявилось, що він вже одружений. Тож, як ви щойно сказали, коли зустрічаєш людей, щось подібне може статися.
Я розумію, чому існують такі компанії.
난 진짜 이 회사의 존재의 이유를 이제 명확히 알았어. 알겠어.
Так.
<clears throat>
Дозвольте мені показати вам договір.
홀렸어 지금.
Зараз я трохи причмелений, це ж не відмова від прав, так?
신체 품위각서 이런 거 아니지?
Ні.
Приєднався він чи ні? Це не можна розкривати, тож ми підемо трохи погуляємо.
이제 나머지는 내가 알아서 내 선택에 따르는 거지.
Решта залежить від мене.
Так.
Гаразд. Я Чан Гин Сок.
장근석입니다.